З'явилася інформація від видання The Independent, те, що нібито в Україні змирилися із заморозкою нинішньої лінії фронту і тим, що частина території залишиться під контролем Росії під час припинення вогню, але не готові передавати Р Ф додаткову територію, крім тієї, яку вже захоплено росіянами. The Independent прокоментував переговори з американцями в Ріяді в Саудівській Аравії. Про що йдеться? За інформацією видання, нібито Україна окреслила низку червоних ліній для переговорів із Російською Федерацією. Перше – це відмова від поступок додаткових територій. Друге – це повернення українських дітей, вивезених до Росії. Третє – це повернення цивільних осіб, які утримуються росіянами. І четверте – це міжнародні гарантії безпеки у разі порушення Росії угоди про припинення вогню. Щодо вже захоплених Р Ф територій, то Україна має намір добиватися їх повернення дипломатичним шляхом. Йдеться повідомлення. Але знову ж таки, це видання The Independent пише. Побачимо, як відреагують на цю новину в українському суспільстві. Ну і в першу чергу, звісно, скажімо так, наші високопосадовці, якої думки, лідер нашої держави, якої думки, а потім вже будемо звертати увагу на повідомлення із західних ЗМІ. З приводу того, що ще відбувається на міжнародній арені, про миротворчий контингент на території нашої держави, повернемось до даного питання. Лідер Франції Еммануель Макрон заявив, що європейські країни можуть без дозволу Путіна відправити миротворців в Україну. Що зазначив Макрон? Президент Франції розповів, яку місію можуть виконати миротворчі сили. Україна – суверенна країна, тому якщо вона попросить союзні країни розмістити на її території миротворчий контингент, не Росія має вирішувати, погоджуватися їм чи ні, заявив президент Франції Еммануель Макрон. В інтерв'ю газеті Le Parisien він зазначив, що це рішення залишається незмінним. Європейці не питатимуть дозволу в кремлівського диктатора Володимира Путіна. При цьому називаються такі міста, де можуть розміститися війська інших країн, як Одеса, Львів і Київ. Щодо франко-британського плану, який перебуває на стадії завершення і залучає декілька країн, як з Європи, так і за її межами, Макрон пояснив, що мета не в тому, щоб створити масові військові сили, адже найбільша армія в Європі – це українська армія. Йдеться про те, щоб розмістити декілька тисяч військових від кожної країни із ключових в ключових точках, щоб проводити програми навчання і демонструвати підтримку країн-союзників на довгостроковій основі, зазначив президент Франції Еммануель Макрон. З приводу інших країн, які долучаються до думки президента Франції, обговоримо далі. Але зараз заслухаємо з вами думку українського військового експерта Олександра Мусієнка про останні заяви від Макрона, про допомогу для нашої держави, наскільки він дійсно, знаєте, вже конструктивний в даних своїх твердженнях. Далі заслухаємо аналітику від Олександра Мусієнка.
Тим часом французький президент Макрон зробив заяву про те, що Європа розглядає сценарій того, щоб відправляти війська своїх країн до України без згоди Росії. Ну, а інакше неможливо, тут же ж інших варіантів немає. Ви або відправляєте війська, незважаючи на позицію Кремля, або не відправляєте. Тому що годі очікувати, що Путін так просто візьме і погодиться на те, аби війська країн Є С перебували в Україні. Він уже про це неодноразово говорив, і Лавров там заявляв, що це червоні лінії і цього не може бути. Тому, звичайно, можна тільки за допомогою якраз рішень односторонніх. Що ще важливого зазначає Макрон, що потрібно нарощувати підтримку України. І друге, це те, що українські збройні сили, українська армія повинна бути підтримана Європою і настільки сильною, щоб протидіяти майбутнім загрозам з боку Росії. Ну, якщо це передбачає, що Франція, зокрема, буде виробляти зброю для України, постачати, співпрацювати, продовжувати навчати українських військових та забезпечувати їх необхідним озброєнням, обладнанням, амуніцією тощо, надавати розвідувальну інформацію, ділитися даними, які в них є, то це, звичайно, добре на майбутнє, тому що українська армія, підкреслюю, має бути великою, а народ готовий до національного спротиву. Це запорука і гарантія нашої безпеки. І консультації тривають. Звичайно, що приціл Європи зараз складається враження більше на після війни. Вони про це постійно зауважують дуже часто і розглядають це саме як гарантію безпеки. Тобто не тільки зараз, от, а після війни для того, щоб гарантувати, що Росія не зможе напасти або продемонструвати, ну для нас ідеальні гарантії безпеки взагалі, щоб Путін більше не нападав. Щоб ми спільно з нашими європейськими партнерами показали таку силу, аби Росія фактично не наважилася. Україна робить до цього кроки. Довгий Нептун – це якраз про цю силу, це дуже важлива і потрібна історія. Але безумовно, що нам потрібна сильна позиція Заходу. І з одного боку добре, що Макрон робить такі заяви, з іншого боку, необхідно розуміти, що мова йде про те, що це може розглядатися на післявоєнний період. Ось така ситуація. Але в той же час Володимир Зеленський, президент України, закликав партнерів не слухати Путіна щодо контингенту в Україні. Не його справа, сказав Володимир Зеленський. І Це дуже поганий сигнал прислухатися до думки росіян щодо контингенту. Контингент має бути розміщений на українській землі. Це гарантія безпеки для України і для Європи. Якщо Путін хоче ввести якийсь іноземний контингент на територію Росії, це його справа. Але це не його справа вирішувати щось про безпеку України та Європи. Абсолютно чітко, правильно і зрозуміло, тому що Путін – це не про безпеку Європи, це якраз навпаки про небезпеку для Європи, і всі це чітко бачать і розуміють. Тому не можна дати можливостей і приводів Росії диктувати відповідні умови. Цього не потрібно робити, власне кажучи. Ну і що цікаво відбувається прямо зараз, взагалі ж Віктор Орбан, прем'єр-міністр Угорщини, як відомо, знову ж таки зробив ряд заяв, і він закликав до Європи націй, до більшої демократизації, ухвалення рішення, геть від Брюсселю, тому що там немов якийсь диктат, тому що вони заважають ухвалювати рішення, більшої автономності для країн Європейського Союзу, прийнятті рішень та голосуваннях і так далі. І він згадав про угорське повстання. До речі, що цікаво, що експедиційний корпус для, в тому числі, того, щоб зупинити повстання і руйнування Австрійської імперії, очолював е, Іван Паскевич, генерал з Полтави українського походження, з козацького роду. Він тоді був на службі в Російської імперії. Найясніший та найвельможніший князь Варшави. Ну, так складалося тоді, це українська історія. Ми знаємо про це прекрасно, як це відбувалося. Ну і от якраз Паскевич, він був тим, хто зупиняв руйнацію Австрійської імперії і, зрештою, зупинив наслідки можливі угорського повстання. Тому Орб, ну, я ні про які аналогії не, не кажу там, чи про якісь, що, можливо, й Україні колись треба буде вгамувати Орбана, і Україна на шляху до Європейського Союзу це зробить, тому що Орбан вкотре висловлюється, що Є С має бути без України, але Є С буде з Україною. Це теж незворотній процес, яким ми рухаємося і виборюємо право на, за нашу свободу, демократію та незалежність. Але от у самого Орбана проблеми. Він як не, мага, не намагається підійти до Трампа, зараз він більше намагається сфокусуватися, вибачте, на тому, аби отримувати увагу саме американського президента. Але все ж таки проблеми є. І в тому числі є проблеми із внутрішньополітичною стабільністю в Угорщині та підтримкою Орбана. У Будапешті тисячі людей вийшли на протест, вимагаючи відставки прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана. Учасники скандують «посадити у тюрму», «кінець режиму» та «наша весна». Дуже багато угорців. І ми теж повинні пам'ятати, що Угорщина – це не тільки Віктор Орбан.
Там є багато достойних, гідних людей, які підтримують Україну.
Ну а далі ми поговоримо про підтримку України від Австралії, адже наразі з'являється інформація, що Австралія лишається відкритою до участі в миротворчій місії в Україні. І таку заяву зробив прем'єр-міністр Австралії Ентоні Альбанезе після зустрічі, онлайн-зустрічі на підтримку України в рамках коаліції охочих. Цитую далі: Австралія відкрита до розгляду будь-яких прохань про внесок в майбутні миротворчі зусилля на підтримку справедливого та тривалого миру, якого ми всі хочемо для України, каже він. Проте прем'єр-міністр додав, що миротворчі місії за визначенням потребують передумову миру. Також він розповів, що Австралія спрямувала півтора мільярда доларів для того, щоб допомогти Україні захиститися від російської агресії. Зазначив, що Австралія підтримує Україну та залишатиметься на її боці стільки, скільки цього потрібно. Низка ж країн в цілому заявили про готовність відправити своїх миротворців в Україну для підтримання миру. Зокрема, на такий крок готові піти і в Данії. Своєю ж чергою німецький оборонний концерн Rheinmetall пообіцяв підтримати можливу міжнародну миротворчу місію в Україні. Гендиректор Армін Паппергер заявив, що Rheinmetall готовий запропонувати свою продукцію для озброєння миротворців. Ну а росіяни, звичайно, через це дуже сильно бідкаються. Тим же часом прем'єр Британії Кір Стармер на зустрічі лідерів коаліції охочих також заявив про готовність направити в Україну десять тисяч військових. І про це пише вже The Times. Втім, остаточна чисельність миротворчого контингенту для України буде точно перевищувати десять тисяч людей, пише видання. Також на зустрічі в Лондоні вдалося заручитися підтримкою значно більшої кількості країн, ніж три, які підтримували відправлення іноземних військ раніше наземних. Так, близько тридцяти п'яти країн погодились надати зброю, логістичну та розвідувальну підтримку потенційній миротворчій місії. Очікується, що основну частину військ нададуть Британія, а також Франція. І, звичайно, ми дякуємо всім партнерам, які продовжують допомагати Україні боротися з тим злом, яке прийшло на наші землі.